Купляєте мототрактор, продаєте його, і після мототрактора пересідаєте на шифенг і розумієте, що це, в принципі, вже щось похоже на трактор. Во. І так, е- одноциліндровий двигун, сто тридцять вісім чорточка два двигун тут стоїть, давай покажу. Ще по-іншому їх там інколи називають, там Z якось там, коротше, по, ну, по-іншому. Але такі двигуни часто використовуються, одноциліндрові, як в повноприводних, так і в задньоприводних шифенгах. Є ДВшки, є шифенги, є форти. Абсолютно такі ж самі трактора. Завод один і той самий, різні поставщики, і з-за цього вони по-різному називаються. Але це один і той самий трактор. Такі трактора є у нас з радіатором, той, який поблизу руля ось тут, збоку стоїть. З радіатором той, який знаходиться у нас під капотом, тут він під капотом, як в автомобілі або як в звичайному трьохциліндровому тракторі. І дана моделька у нас іде з блокіровкою задніх колес. От. Є без блокіровки, є з блокіровкою. Ця дана моделька йде з блокіровкою. Включення, виключення вала отбора мощності, а тут є рычаг блокіровки. Понижені, повишені передачі, рычаг переключення передачі. Ітого в двох словах надійний, досить надійний двигун. От, е- і досить надійна трансмісія. Порівняно з мототракторами. Ця трансмісія буде працювати вже краще, на порядок краще. Навіть не на трішечки, на порядок краще. Так, тут у нас іде трьохточечна навіска ззаді. От, в, порівняно з мототрактором, там де ремінний привід, тут також ремінний привод. Тут іде трьохточка. Навісне обладнання сюди коштує дорожче, раза в два, але е, якість зовсім інша. Якість вже на порядок краще, ніж у мототракторі навісного обладнання. До мототрактора. Мототрактор йде на одну точку. Давай покажемо. І навісне обладнання сюди коштує на порядок дешевше, разів приблизно в два-три рази дешевше, ніж на міні-трактор, той який з трьохточки йде. От. Якість сама проста, але і трактор розрахований, мототрактор, на невеликі ділянки землі, на маленькі огороди і на те, що ви будете підкручувати цей трактор, оскільки він один із самих дешевих, в принципі, що, що змогли зробити природа. От <laughs> цей трактор, він один із самих дешевих після мотоблока. От цей трактор уже він дорожче коштує, але і якість його трішечки інша. Двигуни працюють, трансмісії працюють досить непогано. Навісне обладнання тут у нас коштує дорожче, але вже двохкорпусний плужок, який вже адекватно настраюється і працює. І ще, якщо буде пробуксовувати у вас даний трактор, хоч тут є і блокіровка, зазвичай ставлять, додають вес е, на колесо, і воно у вас не так пробуксовує. Це гарний вихід з положення. От, потужність двигуна дозволяє їхати навіть в повному е, приводі трактору і, і чіплятись за ґрунт. Тому спокійно можете додати сюди вес на колеса. От.
І, і прохідність трактора у вас покращиться. Тобто плуг він почне тягнути у вас краще. Ось так, щоб було більш зрозуміло, для чого це. Ось так. Також змазується вижимний подшипник, бо він тут полу напіввідкритого типу, і пилюка, грязюка туди буде потрапляти. В принципі, в основному в мене все. Ось тут виключається, включається у нас насос. Е, насос гідравліки, щоб в холосту не ганяло. Е, шумить трансмісія при включенні, наприклад, фрези, вал отбора мощності, коли працює в нагрузці, е, дана трансмісія починає шуміти. Е, ну, це є недостаток, в принципі, але вона шумітиме у вас дуже довго, ще плюс протиратиметься, років п'ятнадцять вона шуміть у вас буде. Хай собі шумить. Головне, щоб п'ятнадцять років він, він вам відпрацював адекватно. Ось так. Е, ремні тут не настільки часто виходять із строя, в мототракторі частіше. Чому так? Тут немає натяжних роликів, він просто натягується ось тут. Ніяких підвісних направляючих роликів немає, і з-за цього ремні, ремінь у нас не переламується і працює на порядок довше. Я старався, е, я старався вам пояснити це максимально простими словами, е, крутими термінами. Е, я не висловлююсь, тому що я людина проста. Якщо вам так не зрозуміло, а зрозуміло б якимись там красивими, слідкуйте за іншими блогерами, вони вам більш детально пояснять. От, а я по-простому. От, е, так, до речі, не забувайте шприцювати, ось тут є у нас тавотниця на помпі, не забувайте шприцювати помпу. І ще є невеликий недостаток, оскільки тут два ряда, у шифенгів завжди йде е, два радіатора, один радіатор розширительний бачок, а інший сам радіатор. І от е, потрібно, щоб максимальну кількість охолоджувальної рідини ви змогли залити сюди в бачок в розширительний. Якщо ви не долієте чуть-чуть, то у вас виходить воздушна пробка і у вас не прокачується, буде грітися даний трактор. Ось так. Хоча тут води або охлаждаючої рідини близько двадцяти чотирьох літрів. Тут більше, ніж в трьохциліндровому ось такому тракторі. От, майже в два рази більше охолоджувальної рідини. Тому нагріти його дуже важко. Але потрібно, щоб не було воздушної пробки. Щоб цієї воздушної пробки не було, потрібно, опять же, або перекрути, просто продивіться відео там, де я показую, як слідкувати за цим. От, щоб було максимальна кількість охолоджувальної рідини, або трішечки слідіть за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, і я покажу, як правильно це зробити. Ось так. Для замовлення техніки номер телефону у вас на екрані. Підписуйтесь і замовляйте техніку у нас. Всім гарного дня!